ВЛК – ця абревіатура на слуху, особливо під час воєнного стану. Зазвичай з нею стикаються люди, які в перший раз мобілізуються. У вересні Міністерство оборони внесло зміни до наказу про військово-лікарську комісію, розширивши межі придатності до військової служби, так звана постанова 402.
Це зміни до розкладу хвороб і до сприйняття розкладу хвороб, скажімо так, лікарями військово-лікарської комісії, які виносять висновок. Або ти придатний до військової служби, або непридатний до військової служби. Тобто, наприклад, якщо під час воєнного стану, з початку його введення, з 24 лютого 2022 року, якщо, наприклад, до відповідних всі визнавались придатними до військової служби, якщо, наприклад, у тебе хвороба, яка визначає індивідуальну придатність до військової служби, або, наприклад, якщо ти був непридатний до військової служби у мирний час і придатний стаєш у військовий час, скажімо так. Але там були певні обмеження. Якщо я не помиляюсь, там було десь 12 хвороб, або 10, або 12 хвороб.
Адвокатка навела приклади тих захворювань, які наразі не обов'язково вважаються перепоною до військової служби.
Виліковна форма туберкульозу. Наприклад, це може бути також ВІЛ, якщо він в якійсь стадії ремісії або щось таке. Або, наприклад, якщо якась відповідна форма ендокринних порушень, або якщо це нервові розклади в якійсь відповідній стадії, не дуже активній, скажімо так. Якщо людина, наприклад, має одну з цих 12 хвороб і раніше вона була б непридатною до військової служби, то зараз вона придатна. Це говорить про те, що людина, якщо її, наприклад, запросили у військкомат, у РТЦК, вона проходить обов'язково медичну комісію. Тобто це перша стадія, перевіряються її дані, тобто паспорт, код, місце реєстрації, і друга стадія – це направляють на ВЛК.
Аби уникнути виникнення непорозумінь, адвокатка рекомендує за наявності підтвердженого діагнозу завжди брати з собою, виходячи з дому, увесь пакет відповідних документів.
Ну, наприклад, з тим же туберкульозом, відкриту форму, або, наприклад, з тим же ВІЛом, або з тим же гепатитом, якась відкрита форма, і людина може це довести документально під час ВЛК, не потім колись, через місяць, через два, а одразу мати ці документи, то, можливо, тоді дійсно її визнають непридатним до військової служби.
Стосовно змін, то вони є і для тих, хто вже перебуває на військовій службі. Так, військовослужбовцям змінили терміни перебування на лікуванні. Згідно з новими правилами, загальний час у лікувальних закладах та у відпустці для лікування відтепер становить не менше одного тижня, але загалом не більше 4 місяців поспіль. А загальний час лікування за кордоном – максимум 12 місяців. При цьому зберігається грошове та матеріальне забезпечення, коли військовий перебуває у відпустці для лікування.